Друзі, всім привіт! Всіх раді бачити в нас на каналі. Хотіла вам ще показати, як у нас другий раз зацвіла ця квітка.
І сонний.
У січні цвіла у нас оця половинка. А щось ось у березні зацвіла друга. Я даже не розумію, чому так. Ми вийшли попити кави, сіли з дідушкою трошки. Зараз ми ще підемо посадимо
Йошта.
йошта. Нам принесли йошту, ми її розділимо і сьогодні посадимо. Якраз дощ цілий день, цілу ніч ішов дощ. Але ця квітка в нас прям неймовірна краса. Да?
Дуже, дуже.
Дуже така прям. Як таке можливо, щоб це вона два рази зацвіла?
Ну, ще далі буде цвісти.
Да, і ще є бутони, які ще мають цвісти.
Де скільки?
Ще є бутончики.
Аж понагиналися.
Угу. Вообще красота. У нас ще дедушка ремонтує бензопилку. Трошки поломилась. Купили запчасті
А що? Черепки. Де вони? Десь я вже викинув.
і ремонтуємо.
Зносилось, накрилось. Все пропало.
Зносилося.
Усталость металла.
Да.
Це вже металолом.
Ну,
Подумай, що з якогось дрона зняли.
Що?
З дрона якогось.
наверное.
Ось диви, новеньке.
Новеньке все дедушка купив.
Все новеньке, будем пробувати.
А,
От баба то любитель тих ділов. Дедушка не очень поважає твій вибор, блядь, оце.
<laughs> Ну, нічого. Ну що, ви вийшли пробувати, а ну?
Бомба. Поки що не докрутив, провіряю.
Провіряєш?
На обкат. Обкатаємо.
Зараз обкатаємо воно, блядь.
Трошки обкатаємо, трошки
Ну і хорошо.
Лісі.
надо, щоб трошки проробилося.
Є в нас.
Ще в нас ось одна є. Теж на реставрацію.
І ще одна поламалася.
О, це машина, це вже серйозно.
Це серйозна машина, це професійна.
Професіональний світязь.
<laughs>
Може, в діда руки дойдуть сюди.
Звісно, дойдуть. Дідушки золоті руки, все зробить, все в нього вийде.
Поміняємо.
Купимо запчасті і поміняємо, да?
Таки ж не 3000 викидати.
Звісно. Звісно.
Ну,
Купляться запчасті, буде все працювати. Одна вже працює.
зараз доробляю.
Будуть робити як часики.
Да, день?
Да.
Доробляю все остальне, скручую. Контрольний завод. І все.
Ще хочеш завозити раз? А, тоді як скрутиш.
Ні, ну вже докручу, вже цю всю
Хорошо, добре.
Давай, щоб тоді назад не розбирали.
Та ні, вже все, вже дедушка провірив, значить, вже все.
Та ні, все, я чую, як вона робить. Тоді спішив трохи, як.
Це вже була попитка номер 2, бо з першого разу не вийшло.
Номер 3.
Ні, ну де ж три, два.
Резиночка там, резиночка всередині там трошки. Ні.
Ось таке нам гарненький кущик нам подогнали. Подгон зятьок зробив. Значить, ми його зараз розділимо. Розділимо на кілька кусочків і будемо з дідом садити. Приготовили лопату. Хоч ми тут і луцерку сіяли, але, мабуть, ми її тут і посадимо, бо дідушки ця косовиця надоїла. <laughs> Скажи.
Не те слово. Де сікот? Ось сюди молоденький пішов.
Угу. Гарненький корінь гарний, воно піде. Все.
Те позбираю.
І садимо.
Ой, там є. Ха.
Дідушка в нас в курсі, що треба обрізати.
Не зовсім, ну учимося, да?
Да. Так, ставимо на паузу, копаємо ямку, да? Ось так ми посадили рядочок цілий. Трошки пообрізаємо. Я поки смородину обрізаю, не дійшли руки раніше, сухі гіляки. Ну, а дідушка садить, в нього легка рука.
І рука, і нога.
Якраз маленький дощик моросить, якраз воно прийметься, все буде добре.
Настригли ми смородини, сухих гіляк. Зараз забираємо все і несемо до хати.
Оце сюди вткни це. І буде.
Зібрали хмиз, уходимо, бо намокнемо, будемо мокрі з тобою.
Все.
Гарні, да, смородина може в цьому році буде.
Як морозу не буде, то
Да, як не буде морозу, буде. В нас тут оріх росте, але чи він буде, чи він пропаде, хто зна. Вчора теж така хмарна погода була, а ті дні таке сонце, а це знов похолодало. Ну, дощик це добрий, це дуже добре. Я забираю інструмент і помаленьку йдемо. Да? Дедушка хмиз, я лопати, інструмент.
все, пошли.
Спить наша малеча. Спарували ми всі наших свиноматок. Всі йдуть на другий опорос, все вийшло. О, але ми мусили привезти сюди нашого кабанчика, бо як він був в тій клітці, то до нього, якщо свинку приведеш, невозможно вигнати ні його, ні її. Дуже така проблема водиться. То ми його перегнали сюди, і все в нас добре вийшло. Тепер нам залишається тільки поставити сюди опоросний станок, викинути домик. Не знаю, коли це ми маємо його зробити. Ну, в планах є. І будемо сюди заганяти з тих свиноматок, які в нас чекають на опорос, дві в нас там є. Ну, що можна сказати? Ми задоволені, що в нас все добре вийшло. Різниця між цими свиноматками виходить, ну, в межах, можна сказати, за тиждень всі троє мають опороситися у майбутньому. Тому ми, як на всякий випадок, якщо в нас щось трапиться, що десь нюанс якийсь, буде кому підкинути, буде можливість ну, сохранити поголів'я, щоб не пропало. Бо всяке може бути, може У нас вже був такий случай. Ми стараємось, так плануємо, щоб у нас всі ці свиноматки парувалися як можна ближче одна коло одної. Ну, так, друзі, і хазяйнуємо. Дві лампочки, щоб було тепліше, тому що буржуйку вже убрали. Воно було тепло, а тоді похолодало. Така якась погода, але тепло. У нас тут, що там, 17 градусів, ну це тут коло вікна, тому так тут прохладніше. А коло поросят тепліше, то все добре, да, малече? Ну, відпочивайте.
Що?
Ти тут? Треба по хліб з'їздити. Ти готовий? Бо будемо обідати без хліба.
А що нам готувати?
Ти готуєш до станка опоросного, да?
Да, треба щось шукати.
То що, передіваємось, поїхали разом. Прокатиш бабусю по селу.
Боже, я тільки з хати.
<laughs> Я сама не хочу, поїхали вдвох.
Зайшов.
Ой.
Ну,
Дощик такий уже пустився. Їдемо до магазину. Карета наша подана. Дениска наш у школі. Да. Магазин. Кошик у нас є. З'їздили ми в магазин, вже ми і дома. Ракета наша теж дома.
Ракетович.
Ракетович, Олег Ракетович.